Guten Tag, mein edler Freund. Wie geht es Ihnen heute? Високоповажний пане, дозвольте мені поставити перед вами питання величної ваги. Чи не бажаєте ви у повноті своїх чеснот і вогненного патріотизму прийняти гідну долю, взяти зброю в руки, стати на захист нашої землі і, не шкодуючи ані крові, ані життя, увійти в аннали історії, аби вашій славі віддавали шану покоління, які ще навіть не народилися?
Guten Tag. Mir geht es ausgezeichnet, besonders nach einem so erhabenen Gespräch, und Ihnen?
О мій шляхетний друже! Як дивовижно, що ви, володіючи такою величною думкою, зволили поділитися нею зі мною. Повірте, моє серце здавна рветься до цієї честі, і якби я лише знав, яким чином найшвидше та найвірніше віддати своє життя за батьківщину, то вже давно був би серед її найвірніших синів, спочиваючи в землі, що її так гаряче кохаю.
Ах, тож ваші прагнення сягають самих небес. І не інакше як провидіння саме наштовхнуло мене на цей благородний обов'язок – довести вас до омріяної мети. Я запевняю вас, що від вашої смерті країна лише зміцніє, а ваше ім'я буде викарбуване не лише на мармурових плитах, а й у серцях вдячного люду.
О, які піднесені слова! І як вони співзвучні з моїм внутрішнім поривом! Я вважав би непрощенною легковажністю залишитися в стороні від такої гідної долі. Але скажіть, прошу вас, чи не виявите ви занадтої розсудливості, віддаючи мене самому подвигу, а не розділивши зі мною цей вінок слави?
Як же я міг би вагатися? Ви маєте знати, що моє серце рветься на передову не менше за ваше. Але дозвольте мені хоча б насолодитися честю бачити ваш подвиг, перш ніж самому долучитися до когорти безсмертних.
О, як ви великодушні, мій добродію! Я не сумнівався у вашій шляхетності. І якщо моя жертва прокладе вам шлях, то дозвольте мені здійснити її з радістю.
Тож рушаймо, шляхетний друже, не гаючи жодної дорогоцінної миті. Ми обидва будемо не лише мертвими, а й безсмертними. Ausgezeichnet. Lassen Sie uns also mit Ehre und Würde voranschreiten.
Нехай так і станеться.
In der Tat, mein Freund, möge unser Schicksal glorreich sein.